Доброго дня всім, хто приймає участь зараз в спеціальному засіданні Верховної Ради. У мене в руках зараз Конституція України і зміни до неї, які пропонується внести. Всі ми добре знаємо, що Конституція – це значно більше, ніж просто законодавчий акт. Що Конституція – це дух нації, це стратегія нації, це мета, до якої ми врешті-решт хочемо прийти. Це значно більше, ніж правовий документ. Я можу сказати, що після революції країна очікує докорінних змін, і всі це розуміють. Якщо не буде справжніх змін, скільки б ми не реформували Конституцію, просто суспільство не буде відчувати, що ми справді робимо якусь важливу справу. Я цілком підтримую ті всі реформи, пропозиції, які зараз ми плануємо внести до Конституції. Ми багато років, скільки я пам'ятаю свою роботу в Верховній Раді, говорили про те, щоб надати більше прав і можливостей місцевому самоврядуванню. Ми говорили про те, що треба передати виконавчі можливості в місцеві органи влади, щоб дати їм самостійність, щоб прийняти бюджетний кодекс, який відповідає таким конституційним змінам. Я цілком все це підтримую. Але при цьому хочу лише зазначити, що якщо ми віддаємо владу місцевим органам, ми зобов'язані ні в якому випадку не втратити керованість країною. Якщо керованість країною буде порушена, то ми відкриті з вами і для регресії, і для агресії, і для всього, що є поганого сьогодні в нашій державі. Тому я просила би, щоб ті депутати, групи, які створені, зробили все для того, щоб, безумовно відкриваючи можливості місцевому самоврядуванню, ми ні в якому випадку не втратили можливості країни бути цілісною, єдиною, керованою і країною, яка рухається по спільній, створеній всіми елітами і народом стратегії. Але в той же час я хотіла би звернути вашу увагу, що сьогодні, на жаль, і до Верховної Ради, і до Конституції, і до всіх гілок влади у народу дуже мало довіри. І це є наслідком не того, що ми жили без Конституції або з поганою Конституцією. Ми просто жили так, що Конституція майже не мала ніякого значення в житті пересічних людей. Права, які були визначені в Конституції, залишаються визначеними. Вони не тільки не забезпечені механізмами, вони взагалі для народу не гарантовані. І тому наше завдання, якщо ми вносимо зміни до Конституції, повернути до цієї Конституції віру в суспільстві, віру в серці кожної людини. І тому тих змін, які зараз пропонуються, недостатньо. Це тільки передача частини повноважень з одного
Дайте можливість завершити.
В той же час ми зобов'язані з вами подумати про те, що громадянське суспільство, кожен громадянин сьогодні від цих змін не отримає тих важелів впливу на всі процеси, які відбуваються в країні. А крім того, якщо ми з вами і далі залишимо політику, кожний практично елемент життя нашої країни залежним від політичної корупції, від зв'язку політиків з олігархією, від прогнилої системи, коли гроші підміняють будь-яке патріотичне, законне і потрібне країні рішення, ми нічого з вами ніколи не змінимо. Або ми з вами домовляємося, що парламент більше не працює за тіньові гроші, а працює на країну. Якщо ми не домовляємося з вами, що ми приймаємо такі правила нашого життя, закріплені Конституцією і законами, які дадуть людям відчуття, що не гроші вирішують все в нашій країні, не політичні кулуари, а домовленості, а реальні конституційні зміни.
Дякую. Будь ласка, півхвилини дайте ще Юлії.
Півхвилини, будь ласка. І я переконана, що після революції ми просто зобов'язані саме так змінити країну. І тоді і зміни до Конституції будуть мати зміст, і лідерство буде мати зміст, і парламент буде мати не один відсоток довіри, а сімдесят-вісімдесят відсотків. Я всім бажаю саме цього і вірю, що ви готові до справжніх змін, і завжди вас в цьому підтримаю. Дай Бог вам дійсно щирої роботи на Україну. Я в це вірю. Хай щастить.
Дякую.